Мешканка Шостки Ольга – молода мама. Її донечці Даші 2,5 роки. Родина Ольги на найближчі півроку відтепер не дорахується близько тисячі гривень. З 1 липня допомога по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку припиняється.
Мы получали до 2 лет то единоразовая выплата, каждый месяц, которая выплачивала до 2 лет, а потом мы получали 130 гривен, вот, которые в данный момент отменили. То есть мы сейчас уже этот месяц не получаем абсолютно ничего. И в дальнейшем <laughs> тоже, наверное, не будем, я так понимаю.
Родина пані Ольги вже коригує сімейний бюджет. Вимоги Даші хоч і помірні, проте з нинішніми цінами і вони щомісячно відчутно витрушують гаманець батьків.
В принципе, как бы сумма небольшая, но она как бы нужна, потому что ребенку хочется то, хочется это, и на фрукты <laughs> все-таки, памперсы, слава богу, уже отошли, но все-таки эта сумма как бы, ну, играла свою роль. Ну, я думаю, если платили всем, то должны были платить и нам, потому что государство не так много дает, в принципе, наше, и мамам, и вообще работающим людям.
Для родин, які очікують поповнення, новий закон несе і позитивні зміни. За першу дитину тепер платять більше, а от за другу і третю сума не зростатиме. В кінці серпня, на початку вересня Вікторія народить братика або сестричку для свого молодшого сина. Говорить, народжує не через гроші.
Я не расстроилась, мне нормально. А другие, конечно, есть родители, которые очень, очень таки расстроились, потому что рассчитывали на эту сумму денег.
Є і інша сторона медалі. Ольга розповіла про знайомих, які на власних дітях роблять бізнес.
Наблюдала такие ситуации, да, я знаю, в Глуховском районе есть девушка, у которой шестой ребенок, вот она, я не знаю, может, родила уже, да, все от разных отцов, вот ради того, чтобы получать деньги, да.
Зміни, які передбачив Кабінет міністрів з метою запобігання фінансовій катастрофі в державі, стосуються багатьох пунктів. З ними можна ознайомитися на урядових сайтах. Про головні розповіла Ніна Люта, перший заступник начальника управління праці та соціального захисту населення.
Такой помощи, как по уходу за ребенком до 3 лет, с 1 июля не будет. Значит, будет одноразовая помощь при рождении ребенка. Если раньше была одноразовая помощь при рождении ребенка, размер ее зависел от рождения первого, второго, третьего или четвертого ребенка, то сейчас, независимо от того, какой это по счету ребенок, одноразовая помощь будет составлять 41 тысяча 280 гривен.
Одразу родина отримає 10 тисяч 300 гривень і щомісячно протягом 3 років до сімейного гаманця надходитиме близько 900 гривень. Суттєвою особливістю є і наступна зміна.
Также отменяется помощь. У нас была помощь по уходу за ребенком до 3 лет. Минимальный размер был 130 гривен, а максимальный размер в зависимости от доходов. То есть этот вид помощи назначался еще по доходам.
То такой вид помощи тоже отменяется, то есть по доходам платиться не будет.
У часи, коли народжувала Марія Моїсеївна, держава не давала жодної копійки ані на народження, ані на виховання дітей, що й вплинуло на сьогоднішню думку жінки щодо доцільності такої соціальної виплати.
Нельзя выплаты отменять, нельзя. Надо детей воспитывать и воспитывать достойно. Поэтому надо платить, обязательно надо.
Ну, а у вас же не было никаких выплат в ваше время?
Ну и что же, что из этого хорошего?
Ну, рожали ж все-таки.
Ну и что? Ну и что? Что хорошего? Нет, даже об этом говорить нечего. Обязательно надо платить, и чем больше, тем лучше.
Краще живеться родинам, на думку Марії Моїсеївни, в Європі. Жінка була там не раз, адже в Латвії живе її донька та онука, а зараз збирає речі, аби вже за тиждень назавжди оселитися у дітей. За її словами, в Латвії мало багатодітних родин, хоч державні виплати високі. Марія Моїсеївна не втрачає надії, що колись її правнуки зможуть повернутися в Шостку. А поки констатує власні демографічні прогнози для України.
Рожать-то будут, но только как и сколько? Вопрос.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».